Друзі, і не лише Сполучені Штати відреагували на російський ракетний удар по Сумах. Свої співчуття та засудження висловили президент Франції Еммануель Макрон, президент Латвії Едгарс Рінкевич, глава МЗС Фінляндії Єліна Влонтер, президентка Молдови Майя Санду, глава Європейської ради Антоніо Кошта та інші європейські лідери. Спеціальний посланець президента США з питань України Кіт Келлог назвав російську атаку такою, що переходить будь-яку межу пристойності. Міністерство закордонних справ Австрії опублікувало рішучу заяву щодо російського ракетного удару, який припав на вербну неділю. Австрійське відомство підкреслило, що Російська Федерація вкотре продемонструвала повну зневагу до цінності людського життя та основоположних норм міжнародного права. А я навіть не знаю, а чи можна, зважаючи на такі начебто рішучі реакції і Сполучених Штатах, і інших міжнародних лідерів на варварський удар по Сумах, чи можна припустити, що у випадку продовження російської агресії та відмови від конструктивних переговорів щодо миру, чи можна розраховувати на якийсь додатковий тиск на Російську Федерацію з боку ж наших міжнародних партнерів? Чи ми будемо досі чути лише обурення з боку наших союзників?